Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Я вам обіцяла показати свій кардиган. Ось в такій коробці приходять усі замовлення від цього бренду LBTM Studios. Ось коробочка така. І тут, подивіться, ось таке пакування. Все дуже гарно запаковане. І знов листівочка підписана з гарними побажаннями від руки. Дуже приємно. І ось тут написаний склад, і розписано, що таке вовна, що таке цей кашемір. Все подробно розписано. І тут написано, як прати, як доглядати, все тут розписано, бачите? Як, щоб нічого не пошкодити. Ось. Дивіться, який гарнюній колір. Колір я собі обрала, називається сіро-коричневий. Він дуже гарний колір. Я от зараз записую без світла, тільки при світлі денному. Не вмикала світло, щоб ви подивились на колір. Подивіться, який гарний. І тут теж все написано. Ось. Я собі обрала розмір SM і на зріст 158, 169. Там можна обирати зріст. Тут теж склад 30% кашеміру та 70% вовни мериноса. Ось показую, яка ціна. І тут теж рекомендації щодо догляду є на бірці. Ось. Показую ціну, але, дівчатка, я ж пишу назву цього бренду. Ви, якщо я десь ціну не пишу, то ви можете зайти на їх сайт і там всі ціни подивитись. Тому, а то мені там пишуть деякі з претензіями. А також ще є такі дуже цікаві, що пишуть, що вам, мабуть, скільки ви заробляєте на цьому, чи вам, мабуть, знижку роблять. Ви знаєте, я б дуже хотіла, щоб мені якісь знижки робили за те, що я розказую. А це я розповідаю просто від щирого серця, мені ніхто нічого не платить за це. <laughs> Я б дуже хотіла, щоб так було, але це не так.
Я просто розповідаю наші українські бренди, щоб більше людей знало. Ми маємо зараз підтримувати своїх виробників, щоб наша економіка працювала. У нас іде в країні війна. Ми всі повинні допомагати своїй країні, я так вважаю. Тому я це розповідаю і показую. Я не то, що там похвалитись хочу чи ще щось. Мені цього не потрібно. Я взагалі, чесно кажучи, і не хотіла б нічого показувати. Але я хочу, щоб люди знали, щоб купували теж у наших виробників, щоб наші бренди працювали, щоб у них були клієнти. Тому я це все показую. То я думаю, що це якісь вороги України пишуть, бо нормальні люди і так все це розуміють. Маю надію, що у нас більше нормальних, чим тих зрадників, які у нас є. Зараз я розверну вам і покажу, як він виглядає. Ось, друзі, дивіться, бачите, який гарнюній колір. Він такий йде на гудзичках, в нього є кишеньки. Дивіться, який чудовий кардиган. І подивіться, які тут рукави в ньому. Такі широкі рукави. Це їхній фірмовий такий виріб. Він дуже користується популярністю, тому я так довго, 3 місяці майже очікувала. Тому що багато, там велика черга. Люди замовляють у них, і у них, я так розумію, не дуже велике виробництво, тому в них, ну, це довго я чекала. Якщо виріб є в наявності, ось як светрик я вам показувала, то його можна зразу замовити. Ось я ввечері оплатила, і на другий день мені його вже надіслали. А цього кардигану мого розміру не було в наявності. Його взагалі, по-моєму, не було вже, тільки перед замовленням. Я вам казала, що в них є така функція передзамовлення. І ось тому я так довго його очікувала. Якщо він є в наявності, то ви зразу його отримаєте. Колір сіро-коричневий, дуже гарний. Гудзички такі ось, кишеньки. Мені подобається. Він такий, він недовгий, цей кардиган. Я як одягну на себе, то ви побачите. Він такий, ну, нижче талії трішки. І в нього такі широкі рукави. Це навмисно так вони зробили. Мені дуже подобається цей фасон, тому я його собі обрала. Ось, дивіться, яка в'язка.
В-подібний такий, горловинка така В-подібна. Ось. І ось бірочка їхня LBTM STUDIOS. Цей бренд раніше називався LBZMUNT або якось так. Але вони скоротили назву. Я раніше його не знала. Я дізналась від нашого українського, від дівчинки, вона стилістка українська. Від неї я дізналась про цей бренд. Я її випадково знайшла на Ютубі. І ось так я дізналась. І там вона своє відео записувала в такому кардигані. І ось я його як побачила, спитала її про розмір. І потім ще розмірну сітку подивилась. І ось я собі такий розмір обрала SM. І мені здається, він ідеально підійшов. Зараз я приміряю і вам покажу. Хочу і светрик приміряти, бо я минулого разу його не приміряла. Це я показую просто від щирого серця. Я нічого на цьому не заробляю. Там, я не знаю, якісь точно вороги України таке пишуть. Я і хустки показувала, я нічого на цьому не заробляла. Так само і зараз. Але я зараз не хочу хустки показувати. Росія з нами воює, чого це я маю їх хустки рекламувати? Я зараз хочу показувати українські вироби, щоб якось допомогти своїй країні. Я так розумію, я не знаю, як можна зараз, коли йде війна, вони кидають нам на голови ракети. Я не хочу зараз нічого їхнього показувати. І взагалі не знаю, буду я їх взагалі більше показувати. Не знаю. Бо мені не хочеться. Вони потім за ті гроші, що купують дівчата хустки, купують ракети і кидають нам на наші міста, на наших людей. І діток наших убивають. Не тільки діток, усіх людей. Тому я не розумію цього. Ось. Кому не подобається, що я кажу, не дивіться мої відео. Я кажу те, що я думаю, і те, що я відчуваю. Так що я зараз примірюю і вам покажу на собі. Ось, друзі, подивіться, я одягла на себе цей кардиган. Ось так він виглядає. Ось, я з джинсами одягла. Колір дуже гарний, такий коричнево-сіруватий. На камері, мені здається, він більш коричневий. І подивіться на ці рукавчики, вони такі чудові, мені так подобаються. Оці кишеньки. І ось ззаду покажу. Ось так виглядає. Дуже гарний, правда?
Ось такий кардиган чудовий. LBTM STUDIOS. Love Bezamunti, якось так він називався, цей бренд. Але його назву трішки скоротили. І ось так. Розмір SM ось так сідає. Ось, я хотіла, щоб він був такий вільний. І так воно і є. Мені і S, здається, підійшло. Ну, але я не люблю. І це ж вовна з кашеміром, тому при пранні воно може трішки сідати. Тому я на це розраховувала. Ось так виглядає. Дуже гарно. Ця камера, вона змінює колір. Колір в нього дуже гарний. І ось такі рукави, бачите? Такі широкі, гарні рукавчики. Зараз ще вам щось покажу. Ось я собі ще таку маєчку придбала. Були знижки Massimo Dutti. І ось вона теж тут є і вовна, і кашемір, і ще якісь синтетичні волокна. І зараз я одягну, я навмисно придбала такий бежевий колір, щоб можна було одягати під кардиган. Вибачайте, тут трішки білизна видно. Сюди потрібен чи бра, чи бюстгальтер трошки інший. Ось. Але я так носити не планую, а планую під кардиган. Це я просто одягла, щоб ви подивились. Тут така американська пройма у цієї маєчки. І я зараз зверху одягну кардиган. Ось, бачите, можна отак одягати. Якщо ви хочете, щоб була багатошаровість, то одягайте ще під низ маєчку. Ось, я для цих цілей так і придбала, щоб так можна було одягати. Я ще собі потім замовила таку чорну, ще буде більше знижка. Це я з меншою знижкою брала, а потім ще більша знижка була на Massimo Dutti, то я собі ще таку чорну, але ще вона не прийшла. Я ще поки її очікую, щоб було на зміну. Бо я спочатку одну замовила, це в мене розмір S, бо я не знала, який розмір, як воно сяде, і, ну, сумнівалась, були в мене сумніви. Але потім я вже поміряла її, і потім ще більша була знижка, я ще собі таку чорну замовила. Ось. І я ось зараз одягла оті джинси, що я показувала від Манго. Це вони такі скіні, темно-синій колір. Мені здається, воно чудово пасує до коричневого. Зараз ще одягну светрика і покажу вам светрика. Минулого разу я не приміряла, тому зараз хочу приміряти.
Ось, дівчатка, я одягла светрика. І ось так виглядає светрик. Подивіться, які рукавчики. Долоньки видно, як я вам і казала. Ось. Ось така довжина. Покажу вам. Цей бежевий колір. Дуже гарний теж колір. Ось. Як і обіцяла, я вам показала. Мені дуже подобається. Теж розмір SM, LBTM Studios фірма. І мені подобається, що тут такі незвичні рукавчики. Я люблю щось таке незвичне. Дуже гарно і теплесеньке. Це теж 70 кашеміру, здається. Ні, 70 вовни і 30 кашеміру. Ось такий склад. Так що, кого зацікавило, можете дивитись собі і замовляти. Вибирати. Заходьте на сайт. Я завжди під своїми відео пишу, як називається цей бренд. Якщо я не пишу десь ціну, то це ж не важко зайти, набрати собі, ну, по назві цю ссылка з'являється, навіть якщо ви голосовим називаєте назву, і вона сама з'являється. А то мені багато пишуть, де ціна. Я не завжди ціну пишу, тому що я розумію, що кожен, кого це зацікавило, може зайти і сам подивитись. І я взагалі нікому не винна нічого. <laughs> А то наче як пишуть, навіть будь ласка не пишуть. Чому нема ціни? З якоюсь претензією мені. Я вам що, щось винна? Заходьте собі та й дивіться. Я нікому нічого не винна. І там пишуть, що я щось заробляю. Я б дуже хотіла заробляти на цьому, але мені ніхто нічого не платить за це. Це я просто від чистого серця показую, щоб люди собі, якщо вони... Я теж так само дивилась дівчинку, я ж казала, цю, вона стиліст. І ось вона показувала. І я так побачила цей бренд і так собі замовила. Я випадково знайшла в Ютубі її і собі так замовила. Ну все, друзі, я вам показала, як і обіцяла. Тримаймося, українці. Дуже важкі новини, але що поробиш? Будемо триматися, ми маємо бути сильні і міцні. І головне, щоб ми були єдині. А то нас вороги намагаються роз'єднати. Не дамо їм такого приводу. Я вас дуже прошу, єднаймося і будьмо міцними.
Все, до побачення. Я вас дуже люблю. Тримаємося, українці. Па-па, бережіть себе. Па-па. Ще в кінці додам, покажу вам маєчку від Massimo Dutti. Зараз запишу, щоб ви подивились, як вона виглядає. Відсоток я зараз не пам'ятаю. Можливо, подивлюсь і вам скажу, що туди входить. Там теж вовна є, малесенький відсоток кашеміру і трішки синтетики. Так що ось так. Все, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе. Па-па. Па-па. Друзі, ось така маєчка. Це в мене розмір S, бежевий колір, як я вам казала. Massimo Dutti ось. Тут склад чудовий. 46 вовни, там написано лама вул, а також 25 поліамід, 26 віскози та 6 кашеміру. Якість мені дуже подобається. Від Massimo Dutti я дуже люблю їх вироби, вони дуже якісні. Ось. Тому я вам рекомендую. Цю маєчку я брала, коли були знижки. Ще очікую чорну, як я вам і сказала. Вона ще поки не прийшла. Ось, я приміряла еску, мені підійшло. І потім я замовила ще. Зараз їх, здається, немає, цих маєчок, вже розібрали, але в них буває, що поповнюють. Навіть коли нема, потрібно слідкувати, і вони можуть з'явитись. Тут американська пройма. Ось. Там були різні кольори. Ще був, крім бежевого та чорного, сірий та хакі. Але я собі ось бежевий чорну обрала. Чорну пізніше замовляла, тому поки що не отримала. Ось. Все, друзі, я вам показала, як і обіцяла. Якість дуже-дуже гарна. Я люблю цей бренд. Але купую завжди зі знижками. Так що все, друзі, до побачення, бережіть себе. Це тепер вже точно до побачення. Па-па.